Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми напишемо з вами лабораторну роботу і виміряємо коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. Метою роботи буде визначити коефіцієнт тертя ковзання мю дерева по дереву. За даними дослідів, побудувати графік залежності сили тертя від сили тиску бруска на поверхню, по якій він рухається, або ваги тіла, відповідно, або сили тяжіння, чи сила тиску. Так. З обладнання у нас буде динамометр, дерев'яний брусок, дерев'яна лінійка, по якій будемо тягнути дерев'яний брусок з тягарцями, і набір тягарців, кожен по сто грамів, відповідно. Потім запишемо посередині також хід роботи. Ще раз тему, мету, обладнання, ну і хід роботи записуємо в робочі зошити. Обладнання показую зараз. Подивіться, я взяв спеціально демонстраційний цей динамометр. Думаю, буде видно. Набір тягарців по сто грамів кожний, дерев'яний брусочок і дерев'яна лінійка, на якій все знаходиться. Ось подивіться, відповідно. Ось. Що будемо робити? Одразу вкратце ввожу в курс справи. Дивіться, нам буде треба покласти брусок на горизонтально розміщену лінійку і поставити на нього один тягарець. Прикріпивши до бруска динамометр і, по можливості, рівномірно рухаючи брусок вздовж лінійки, запишемо показники динамометра. Це буде сила, відповідно, тертя. А потім нам треба буде, діти, зважити брусок, тобто визначити силу тиску. Я прям буду в табличку, яку доробив, вагу, вага будемо позначати, літера П велика. А потім до першого тягарця додати другий, третій і, відповідно, повторити досліди. Зважувачі зважуємо і вимірюємо силу тертя ковзання. Щоб, як то кажуть, не бігати туди-сюди, дуже незручно. Ми одразу зробимо з вами три досліди, зважимо тричі, тричі брусочок з одним тягарцем, ну, от перший раз, другий раз брусочок і два тягарця, і третій раз брусочок і три тягарця, відповідно. А потім так само я перейду до робочого столу і тричі будемо тягнути, вимірювати силу тертя, коли перетягуємо брусок і один тягарець, брусочок і два тягарця, і брусочок і три тягарця, і запишемо силу тертя. Перш ніж приступити до виконання лабораторної роботи, нам слід з вами визначити ціну поділки динамометра. Подивіться, ось така у нас табличка допрацьована. Спочатку визначимо зараз ціну поділки динамометра. Формулу нагадаю, це ікс два мінус ікс один поділити на n, де ікс два і ікс один – це дві сусідні риски, зараз це будемо робити, позначені цифрами. А n – це кількість поділок між цими двома сусідніми цифрами. Потім треба буде цю табличку накреслити собі в зошит. Формули пропрацюємо, виведемо, що нам треба, і все будемо записувати. Почнемо з визначення ціни поділки шкали динамометра. Давайте подивимося в динамометрі в нашому. Беремо дві будь-які сусідні риски, позначені цифрами, більшу і меншу. Наприклад, один і нуль, бачите, це може бути два і один, три і два, чотири, наприклад, і три. Ну, я возьму, наприклад, два і один. Можна взяти один і нуль, будь ласка, будь-які. І порахуйте, скільки поділок між цими цифрами. Порахували, думаю, дев'ять і десята позначена цифрою, тобто беремо десять. Давайте. Давайте з вами запишемо відповідно, що ціна поділки динамометра ікс два – це два, мінус ікс один – це один. Можна взяти три мінус два, як вам зручніше. А n – це кількість поділок між ними – десять. два мінус один – це, відповідно, один, поділити на десять – це буде нуль цілих одна десята. Динамометр вимірює силу, тобто ньютонів. Так, розібрались. Тепер, діти, будемо вимірювати вагу бруска і одного тягарця. Давайте разом це зробимо. Одразу, що можна сказати? Ось наш динамометр зараз, секундочку, возьму. Так, беремо спочатку один тягарець, подивіться. Один тягарець масою сто грам дає нам вагу один ньютон. Ну, приблизно, так? Якщо ми візьмемо брусочок наш і підчепимо до динамометра, давайте зараз це зробимо. Ви бачите нуль цілих вісім десятих. А якщо взяти брусок і тягарець, як ми будемо робити одразу в першому досліді, відповідно показник буде одна ціла вісім десятих. Думаю, видно чудово, спеціально так і роблю. Так, якщо відповідно, давайте одразу два тягарця, то це буде, подивіться, о, дві цілих вісім десятих. Зараз, секундочку. О. Ну і відповідно, якщо три тягарця, думаю, зрозуміло, діти, то це буде кудись чепимо. Це робити, до речі, ну, не обов'язково, але ну, можна. дві цілих вісім десятих майже. О, ось так. Ми з вами виміряли зараз вагу, діти. Вага. Давайте ми, або сила нормального тиску. Переходимо до таблички і запишемо обов'язково ці дані. В першому досліді один брусочок, одна ціла, значить, буде і вісім десятих, це брусок плюс тягарець. В другому випадку дві цілих вісім десятих, брусочок і два тягарця. І в третьому випадку три тягарця та брусок. три цілих вісім десятих. Є. Добре. Тепер давайте з вами визначати силу тертя. Тобто зараз будемо перетягувати спочатку один брусочок. Давайте, давайте це робити. Я тут зупиняю демонстрацію, буду запам'ятовувати. Так, зараз, секундочку. Один тягарець беремо, динамометр беремо. Зараз, секундочку. Все зробимо. І будемо намагатись рівномірно тягнути наш брусочок з одним тягарцем по горизонтальній площині. Так, тягнемо. нуль цілих чотири поділочки, тобто нуль цілих чотири десятих ньютони. Зафіксуємо собі це дане. Тепер беремо ще один тягарець, ставимо сюди. Так. Оп. І тягнемо рівномірно. нуль цілих десь сім десятих, шістдесят п'ять, сім десятих, не можна взяти шістдесят п'ять. нуль цілих сім десятих, так, нуль цілих чотири десятих, нуль цілих сім десятих і третій дослід, три у нас вже буде тягарця та брусочок. Один. Ну так. Один ньютон, діти. Таким чином, ви бачите, що, по-перше, легше перетягувати, аніж піднімати майже в чотири рази. Так, давайте з вами заповнимо табличку і будемо працювати далі. Сила тертя в першому випадку нуль цілих чотири десятих ньютони. нуль цілих чотири десятих. В другому випадку нуль цілих сім десятих ньютонів. Ну і в третьому випадку один. один ньютон.
Діти, згадати треба формулу для сили тертя. В розрахунки йдемо сюди, після таблички робимо розрахуночки і дозаповнюємо табличку. Сила тертя знаходиться за законом Амонтона Кулона. Інакше кажучи, F тертя дорівнює мю, коефіцієнт тертя, помножити на N, на силу нормального тиску, сила реакції опори. Але в нашому випадку N дорівнює вазі тіла. Яка вага P велика, такий же ж, така і буде сила реакції опори. Такий нормальний тиск, така і сила тяжіння. Так от, об'єднуємо ці дві формулки в одну, тобто сила тертя буде дорівнювати, дорівнювати. Замість N ми напишемо P. Тобто буде мю помножити на P, на вагу. Мю помножити на P. А вже з цієї формули ми легко з вами можемо визначити, виразити мю. Коефіцієнт тертя мю буде дорівнювати. Що треба зробити? Ми маємо мю залишити в правій частині рівняння, а вагу перенести в ліву. Причому вона опуститься в знаменник. Тобто F тертя поділити на вагу тіла. P. Ось наша формула, за якою ми будемо з вами розраховувати коефіцієнт тертя ковзання. У нас все відомо для кожного досліда. Ми тричі це будемо зараз робити. Давайте я зараз тут зменшу, прибирати це не буду. Формула нехай залишається. Просто ми її ось так от трошечки зменшимо і почнемо робити з вами розрахуночки. Дивіться, тобто виходить, що для нашого випадку зараз, секунду. Угу. Мю один буде дорівнювати. Мю один буде дорівнювати, діти. Це сила тертя в першому випадку нуль цілих чотири десятих поділити на силу тиску, тобто вагу одна ціла вісім десятих. Це буде дорівнювати. Давайте до сотих округлювати. нуль цілих двадцять дві сотих. двадцять дві сотих. Давайте тепер знайдемо мю два. Беремо тепер нуль цілих сім десятих силу тертя, нуль цілих сім десятих, діти, поділити на дві цілих вісім десятих. дві цілих вісім десятих. Це буде дорівнювати нуль цілих двадцять п'ять сотих.
І мю три, діти, мю три буде дорівнювати. Беремо одиничку, сила F тертя, одиниця, поділити на три цілих вісім десятих. І це буде дорівнювати нуль цілих двадцять шість сотих. Ось так. Заповнюємо табличку, сюди в табличку записуємо нуль цілих двадцять дві сотих, нуль цілих двадцять п'ять сотих і нуль цілих двадцять шість сотих. Так. Тепер, діти, знайдемо середнє значення сили тертя, мю середнє. Як його знайти? Мю середнє буде дорівнювати. Це відповідно, що, діти? Мю один плюс мю два плюс мю три і поділити на кількість дослідів, тобто на три. Так і запишемо. Мю один додати мю два додати мю три та поділити відповідно на три, бо дослідів було три. Підставте, будь ласка, діти, числові значення. Можете написати, що мю середнє дорівнює, і підставте числа. Зверху буде, відповідно, в числівнику нуль двадцять два, додати нуль двадцять п'ять сотих, додати нуль цілих двадцять шість сотих і поділити на три. Відповідь буде, запишете, це буде скільки? нуль цілих двадцять чотири, двадцять чотири, так, двадцять чотири сотих. І сюди в табличку і запишемо, що це нуль цілих двадцять чотири сотих середнє значення від коефіцієнта тертя. Тепер, діти, напишемо висновок, що сьогодні на уроці я навчилась, чи, можливо, навчилась, так же ж, вимірювати коефіцієнт тертя ковзання дерева по дереву. За моїми даними, він складає нуль цілих, бачите, двадцять чотири сотих в середньому. Діти, які захочуть оцінку вище, високого рівня, то тоді дивіться, запишіть посередині зверху творче завдання. Я переходжу до лабораторної, щоб вам його прокоментувати. Дивіться, останні ці два пункти ви робите вже без мене, але я прокоментую. За результатами вимірювань побудуйте графік залежності сили тертя від сили тиску. Тобто, діти, по осі Y ви будете відкладати значення сили тертя, так? В, в кома в ньютонах, не забувайте ж на графіку це прописувати. А по осі Х, відповідно, будете відкладати силу е, нормального тиску, вагу P. Ми з вами отримували раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто ось ці дані. Не забудьте це зробити. От. А далі знайдіть середнє значення коефіцієнта тертя за графіком. А і за обчисленнями ми з вами знайшли. Вже в табличці у нас в нашій ми обчислили середнє значення. А вам тепер доведеться знайти коефіцієнт тертя за середній, за графіком. Ось така, от, діти, лабораторна робота. Так. Гарного вам дня. Вчіть фізику. З вами був Артем Євгенович. На все добре. До скорих зустрічей. До побачення, діти. До побачення.